Івана Братченю Луцький міськрайонний суд визнав винним у шахрайстві і засудив до 7 років позбавлення волі. Оскаржувати цей вирок до Волинського апеляційного суду подалися одразу дві сторони – захист і обвинувачення. Одна просить виправдати, друга – додати іще років покарання. Сам Іван Братченя називає усе політичною розправою над ним. Про ложу масонів, зустріч із Ротшильдами, посади в уряді і до чого тут капці Чорновола – далі.
Суддя Волинського апеляційного суду Петро Борсук зачитує вирок із Луцького міськрайонного, яким Івана Братченю засуджено до 7 років позбавлення волі за шахрайство. Звідти й дізнаємося, як волинський політик Борис Загрева в 2015-му зустрівся із Братченею як представником закритої масонської ложі. Той сказав Загреві, що саме його кандидатуру масони бачать в кріслі прем'єр-міністра України. Але для цього потрібно сплатити членський внесок в ложу в 150 тисяч доларів. Частину грошей той знайшов, але згодом довелося шукати решту. Бо ж з Ротшильдами зустрітись безкоштовно не вийде.
В подальшому в березні 2016 році Братченя, діючи умисно, отримав незаконно грошові кошти, повідомив Загреві про необхідність сплатити решту грошових коштів в сумі 100 тисяч доларів США, пояснюючи, що вже активно проходить підготовка до виїзду на навчання, де запланована його особиста зустріч із представником ордену масонів з родини Ротшильдів.
В результаті кишені Загреви стали на 135 тисяч доларів легшими, але запису в трудовій книжці про працевлаштування в уряді так і не з'явилось. Проте одержав від Братчені персня з гравіюванням, типу масонського. Екс-нардеп і знайомий Загреви Олександр Клименко, як слідує з вироку, не отримав в результаті навіть цього. Хоча йому за 150 тисяч доларів масони мали би вибити теж якусь керівну посаду в уряді. Своєю чергою адвокат Братчені зауважив, що таких сум у деклараціях політиків на той час не було.
Про отримання ним великих сум грошових коштів, як від Загреви, так і від Клименка, враховуючи їхній на той статус державних службовців і обов'язок подавати відповідні щорічні декларації, в них не було зафіксовано таких розмірів доходів, які вони нібито вручали йому за отримання в майбутньому проходження навчання там в Сполучених Штатах Америки і отримання відповідних посад в органах державної влади.
Фатальним для Івана Братчені став 2020 рік. Тоді він зустрівся із ще одним фігурантом цієї історії. Йому він вже представився головою міського осередку Луцької міської організації Демократичної партії.
Ну і далі понеслось: посада в уряді, масони, членський внесок 200 тисяч доларів. Вже наступного дня, коли зелені купюри зникали в темній безодні портфеля Братчені, зненацька із засідки вискочили правоохоронці. Іван Братченя каже, все, що з ним відбувається, політична помста за те, що не захотів співпрацювати з ворогами України і бути причетним до створення п'ятої колони. Суддя кілька разів робить йому зауваження, аби він не відхилявся від суті обвинувачення.
Треба прочитати твори Гоголя, і все буде зрозуміло. Хочу звернути вашу увагу на їхню зухвалість. Це вони хазяї долі людини. Не дивлячись, що я присутній, роздавали звання та вітали один одного. Розуміється, що найбільше цієї радості отримала.
Іван Іванович, Іван Іванович,
Одно, а там я вам поясню, то я маю право себе.
ближче, ближче, ближче до обвинувачення давайте. Нам
От вже зараз підійду, я підходжу.
І після цього ще понад півгодини монологу Братчені про все, що наболіло. Несподівано в потоці слів історія про капці Чорновола.
Це вони, Костенко, Клименко, Загрева, Заєць, на угоду Російській Федерації та ворогів України руйнували фракцію руху в Верховній Раді. Це вони, запросивши телебачення на всю Україну, викидали тапочки Чорновола з його бувшого кабінету.
Суддя знову настоює говорити не про політику, а по суті обвинувачення. Своєю чергою захисники вважають вирок суду незаконним. Мовляв, за третім епізодом так то взагалі була провокація. Натомість прокурор переконаний, потрібно навпаки ще додати років, оскільки чоловік ошукав на великі суми трьох осіб, ба більше заздалегідь готувався до цього.
Враховуючи те, що Братченя діяв систематично, заздалегідь підготовлювався до вчинення кримінального правопорушень, зокрема виготовлення і символіки, і написання відповідних заяв, що також відображено на відеозаписі з контролю за вчиненням злочину. А тому він ретельно підходив до вказаних вчинення злочинів. Також він під час готування навіть вивчав, що таке шахрайство, що підтверджується оглядом його блокноту із його записами.
Врешті суд постановив апеляційні скарги обох сторін лишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду без змін. Іван Братченя, заслухавши це рішення, встигає сказати кілька слів перед тим, як його від'єднають.
П'ята колона виграла.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.